Ну що, коротше, готуємося готовити чашашулі. М'яско нарізали. Дивіться, такий казанчик, в казан його пересипаємо. М'ясо накидали, перемішуємо його. І далі нарізаємо цибульку. Цибульку нарізаємо і зразу кидаємо в казан до м'яса. Нарізаємо картошечку. М'яско засипаємо цибульку. Далі нарізаємо перчик, нарізаємо помідор, засипаємо помідор. Також кидаємо перчик, засипаємо картошечку, додаємо склянку водички. Перемішав, закидаємо часничок, 2-3 ложечки томатної пасти. З аджикою прямо обережно, я поки ложечку. Паприка копчена, хмелі сунелі, зелень. І так, коли наша вибухівка вже почала пропускати тиск, засікаємо 30-40 хвилин. Тепер сама основна магія. І спускаємо так, все відчиняємо. Останнє, що тепер залишилось, це ще додати зелень, перемішати і дати йому постояти ще 5 хвилин. Будемо куштувати. Зразу скажу, страва ця готується без картошки. Це так смачно, це дуже смачно. Всім рекомендую, так що прожимайте вподобайку, підписуйтеся на канал. Всім дякую, до побачення.